Розділ 1.9. Зламати руку. Коли Супін читав квест, Кань Сяоїли розбила стіл, і її обличчя спотворилося від гніву. Якщо з їжею, яку ти продаєш, все гаразд, то чому тварина без апетиту не може перестати їсти цю їжу? Вам краще зізнатися, зізнатися. Супін прийшов до тями, його брови сіпнулися. Коли він подивився на руку на прилавку, в його темних очах промайнув відблиск холоду, але він стримав свою лють. Ці двоє людей були бойовими домашніми улюбленцями, і він не міг з ними зрівнятися. Господарю не треба хвилюватися. У цьому магазині немає нічого, що може загрожувати вашому життю. Все і вся, що демонструє наміри вбити вас, буде стерто, навіть коли прибуде безсмертний спаситель. Супін був приголомшений і втратив дар мови. Він не знав, що зоомагазин має такі здібності. Чи не означало це, що цей магазин був його найсильнішим притулком? Отримавши обіцянку від системи, Супін відчув себе менш стурбованим. Байдуже дивлячись на них, він запитав: «У вас є докази того, що в корм для мого улюбленця підмішали щось неприйнятне?» Докази. Погляд Фан Юджина став холоднішим, коли він продовжив. «Мої слова – це доказ. Повірте мені, я негайно викличу сюди асоціацію виробників кормів для домашніх тварин, щоб провести розслідування, і ваш брудний магазинчик буде закрито. Супінг підняв брови, він не боявся асоціації виробників кормів для домашніх тварин. Зрештою, вся їжа була натуральною і зібраною ним самим, в ній не було нічого поганого. З огляду на це, процедури розслідування асоціації виробників кормів для домашніх тварин були б ускладнені, і це вплинуло б на його бізнес. Крім того, це також зашкодило б репутації магазину. Це поставило б його в невигідне становище, коли мова йшла про виконання завдань системи. У той же час Фан Сяою помітила багато пляшок з кормом для домашніх тварин, розміщених на полиці за прилавком. Побачивши ціни, вона стривожено вигукнула: «Брате, дивись, це ж справді наркоманія». Суюджин глянув на неї. Він одразу скорчив довге обличчя. Я не знав, що гангстерські крамниці були такими сміливими у передмісті. Це місце, де немає ні правил, ні законів. Супін пихнув. Висока ціна незмінно означає, що це кліпса. Не купуйте, не приходьте сюди і не оббріхуйте людей тільки тому, що не можете собі цього дозволити. Те, що я продаю, привабливе за ціною та якістю, ви отримуєте те, за що платите. Ціна більш ніж прийнятна, я не можу собі цього дозволити. Фан Сяою розсміялася від крайньої люті, навіть якби ціна була вдесятеро вищою, для них це було б нічим іншим, як випадковою покупкою. Як він міг звинувачувати їх у тому, що вони нічого не можуть собі дозволити? До того ж, корм, який він мав, був удесятеро дорожчим за звичайний корм для домашніх тварин. Хто дав власнику сміливість назвати його привабливим за ціною і якістю? Ви отримуєте те, за що платите. Гарна спроба.
Я хотів би знати, що може зробити ця річ за 20 тисяч монет, чи може вона змусити когось жити вічно? Фан Сяо розреготався від люті, Супін чхнув. Це був хлопець, який загинув понад сотню смертей у літаках для вирощування. Він мав гостре відчуття наміру вбивати. Раніше Фан Юджин мав намір лише провчити Супіна і не збирався його вбивати. Тому покарання, передбачене системою, було не найсуворішим. Все ти зробив. Фан Сяо обернувся і шоковано втупився на Супіна. Хто була ця людина, яка могла легко зламати руку її братові? Крім того, судячи з його зовнішності, вона могла сказати, що Супіну було близько 20 років, він був молодший за її брата. Чи не вказувало це на те, що Супін був більш талановитим, ніж її брат? Фан Юйсін був людиною, яка саме брала участь у незліченних битвах. Хоча біль від зламаної руки був гострим, він зумів витримати його. Він був шокований навіть більше, ніж Фан Сяоюй. До цього, в ту мить, відчуття небезпеки все ще трималося в його серці, як голка, і його важко було стерти. Він не сумнівався, що щойно побував біля воріт пекла. Хто ти такий? Фан Юджин глибоко вдихнув, набравши суворого вигляду. Ця людина, яка могла зламати йому руку і була молодшою за нього, мала бути генієм, ні на півкопійки не гіршим за ті гламурні таланти у федерації. Ця людина була далеко не невідомим, анонімним хлопцем. Як бачите, звичайний хлопець, власник зоомагазину, спокійно сказав Супін. Тепер, я вважаю, ми можемо спілкуватися на рівних. Вираз обличчя Фан Юджина змінився. Він говорив тихим голосом. Ми не хотіли вас образити. Просто це питання пов'язане з нашою родиною. Ми дуже хвилювалися, смішно, Супін хихикнула, а у той же час всередині він зітхав. Так, тільки сильні світу цього можуть мати право голосу, інакше у людей не вистачило б терпіння навіть вислухати пояснення. Кулак правив навіть тоді, коли слова були неправильними. Хіба ти не питав мене, яка функція цього? Супін повернувся до цієї теми, сказавши незворушним тоном. Це кольорове листя Будди, і його можна розглядати як корм для домашніх тварин, але це одноразова їжа. Єдиний ефект полягає в тому, що він може просвітлити інтелект домашнього улюбленця і збільшити його здатність до розуміння. Просвітити інтелект, вираз обличчя Фан Юджина змінився. Коли він це почув, всі предмети, які могли просвітлити інтелект, були продані щонайменше за 1000000. Чому ж цей коштував лише 20000? Фан Сяою, яка підтримувала брата, також була приголомшена. Вона не очікувала, що ця кричуща річ може виявитися скарбом, здатним підвищити рівень інтелекту, які ранги домашніх тварин можуть бути просвітлені цими кольоровими листям Будди. Фан Юцін озвучив ще одне питання. У цю мить він більше не вважав цього власника тіньовим бізнесменом. Що ж це за спритник, який зміг зламати йому руку, не залишивши жодного сліду? Супін знизав плечима. Це можна застосувати до всіх домашніх тварин нижче рангу короля звірів. Гнули брати і сестри ошелешено витріщилися, всі домашні тварини поступалися королям звірів.